СБУ разом з Нацполіцією ліквідували міжрегіональний канал збуту психотропних речовин та синтетичних наркотиків на території України. За інформацією правоохоронців, щомісячний дохід наркоугруповання сягав понад 2 мільйони гривень. У межах кримінального провадження проведено 11 одночасних обшуків на території Чернігівської, Хмельницької, Львівської та Запорізької областей.
Встановлено, що до організації каналу причетний мешканець Хмельницької області. До злочинної діяльності він залучив ще п'ятьох осіб з різних регіонів. Організатор наркоугруповання здійснював оптову закупівлю психотропної продукції та через одного з операторів поштового зв'язку відправляв її своїм спільникам. Для подальшого збуту заборонених речовин наркоділки використовували систему так званих закладок. Розрахунки із замовниками проводились через електронний гаманець з подальшим переказом на банківські картки. Після перерахунку коштів покупець отримував фото з координатами схованки.
За інформацією Нацполіції, наркобізнес організував 35-річний мешканець Кам'янця-Подільського. Він створив у телеграм-каналі магазин з продажу заборонених речовин. Згодом залучив до роботи ще п'ятьох спільників з різних областей України. Вони за допомогою месенджерів отримували замовлення. Послуги з продажу психотропів спільники рекламували через інші телеграм-канали.
За попередніми підрахунками, щомісяця наркоторговці збували близько 4 кілограмів психотропів на загальну суму понад 2 мільйони гривень. Оперативники Служби безпеки України задокументували 19 фактів збуту зловмисниками партії амфетаміну та альфа-ПВП. У результаті масштабної спецоперації правоохоронці затримали організатора каналу та інших членів злочинного угрупування.
За місцем проживання підозрюваних правоохоронці вилучили підготовлені до продажу згортки та зіп-пакети з психотропними речовинами, наркотичні речовини рослинного і синтетичного походження на загальну суму понад мільйон гривень та грошові кошти в різній валюті. Підозри вручили шістьом зловмисникам. Їм обрали запобіжний захід, тримання під вартою. Підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування для встановлення інших осіб, причетних до функціонування наркоканалу, повідомляють правоохоронці.